Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і я дуже втомилася сьогодні. Я була на роботі, робила роботу. Після роботи я була вдома, мила потім після вечері багато посуду, а після цього ми поїхали у Walmart купувати всякі штуки до школи. Купили рюкзак, зошити, всяке таке. Не купили серветки і не купили ще щось одне, але тому що в цьому Walmart не було, ми, мабуть, поїдемо в інший магазин на вихідні і там це купимо. Накупили зато багато футболок по 3 долара, по 3 і по 7 доларів. Хороша ціна, знижки. Теодор щасливий, я щаслива. Навіть мені вихватили одну футболочку в хлопчачому дитячому відділі, щоб я на роботу ходила. А що я хочу сказати про сьогодні? Сьогодні закінчилось. Я трошечки навела лад в документах. Трішечки, геть трішечки. Але в зв'язку з тим, що я купила собі планер класний, то я вже потихеньку почала планувати, що мені коли робити. І в зв'язку з тим, що на сьогодні мені нема що сильно розказувати, то я розкажу, чому я вибрала Альберту. Чому я саме тут, чому в цій провінції. Зразу хочу сказати, що я збиралася їхати в Едмонтон, але не вийшло, тому що host family живе не в Едмонтоні. Але ми недалеко від Едмонтона, і зараз я думаю, що це можливо навіть на краще. І я потім поясню, чому. Так от, чому я вибрала саме Альберту? По-перше, я збиралася сюди задовго до війни. Тобто я колись давно обирала поміж провінцій, поміж усіх канадійських провінцій, і вибрала саме Альберту через те, що мені потрібен сухий клімат, щоб ніякі ні ревматизми мене не бентежили, нічого такого, ніяких вологих кліматів я собі вирішила. Мені потрібен сухий клімат. Сухий клімат був з того, що я на той момент читала, я не знаю, як там зараз, може, щось помінялось. Думаю, що ні, але про всяк випадок. Я обирала поміж Манітобою, Саскачеваном і Альбертою. Тобто всього три провінції в мене було на вибір. Манітоба ні, тому що хоча там завжди були легкі програми. Я не пам'ятаю, чому ні Манітоба і ні Саскачеван, але я точно пам'ятаю, чому так Альберта. Перше, тому що тут нафтові піски. Коли я вибирала Альберту, це ще було до правління Трюдо, і якби був розквіт, і все було класно. Вот. Тут найнижчі податки з усієї Канади. І тут безкоштовна медицина, тобто тобі не потрібно ходити на роботу для того, щоб отримувати оцю ось Alberta Health Card, тобто медицину провінційну. Ну, ясно, освіта і так для дітей безкоштовна.
Медицина, сухий клімат, нафтові піски, низькі податки. Це те, чому я вибрала Альберту колись давно. Зараз, коли я тут, я дуже щаслива, тому що мені дуже подобаються люди і мені дуже подобається природа. Ці заходи сонця, ці сходи сонця, вони просто неймовірні. Ви можете сказати, що всюди однакові заходи сонця і сходи сонця, але тут особливі для мене кольори. Я такі кольори бачила тільки двічі в житті, і я була дуже здивована. І коли я летіла, десь переліт був по Індії, і ми вийшло так, що ми в один день ми приземлялися на світанку, і в інший день ми взлітали на заході сонця. І коли ми піднялися вище хмар, я була здивована, що захід і схід сонця, вони виглядають однаково. Вони однаково оранжеві, не рожеві, не якісь червоні, не просто блакитні, вони оранжеві. І тут я кожен раз, коли дивлюсь на це небо, я насолоджуюся. Насолоджуюся небом і тим, що під небом. Мені тут дуже-дуже подобається природа, і тут особливі люди. Тут дуже приємні, особливі люди. Вони не люблять східняків. <laughs> Я не знаю чому. <laughs> Вони не люблять Трюдо. Вони люблять Альберту, і вони такі, типа, у нас тут все чітко має бути. І у них все чітко. І я не знаю, ну, прям дуже класна провінція. Але коли я вже збиралася по програмі CUAET їхати сюди, для українців вже ж дуже багато змін сталося. І, наприклад, Ньюфаундленд і Лабрадор мало того, що зазивали українців, вони організовували перший чартер 9 травня, і я була туди записана, тому що Сент-Джон дуже приємне місто, коли ти на нього дивишся. Кольорові хатки, океан, кити, схили, громадський транспорт, все класно. Ну, прям дуже класно. Дуже швидко можна отримати Permanent Residence і легалізуватися. Просто супер. Також я думала про Манітобу, тому що в Манітобі дуже легко можна і швидко легалізуватися. Зараз там і права замінюють швидко, і медичний огляд безкоштовний, і допомога громади просто колосальна і неймовірна. І так сталося, що весною, коли я очікувала свій паспорт з візою, я вирішила, що я буду їхати в Ньюфаундленд і Лабрадор, тому що я найшвидше легалізуюся, а потім переїду куди хочу. І я забронювала це місце на літак, потім відмінила його, тому що ну, як я полечу, якщо в мене паспорта ще немає. Я дуже довго чекала паспорти, які візовий центр не надсилав. Вони просто лежали у них в конверті вже з усім, але не надсилали.
Я скасувала свій запис на наступний літак, який був 2 червня, і написала одній жінці в Америку, чи може вона мені купити квитки на літак. Вона сказала, що, звичайно, я можу тобі купити. І тоді вона купила мені квитки до Едмонтона. Тобто місце, куди я збиралася. Що це як не провидіння, <laughs> я не знаю. Так я ну, це можна сказати спонтанне рішення і не зовсім, тому що я все життя знала про Альберту і збиралася їхати в Альберту, але ось в останні дні перед польотом в Канаду почала думати чомусь про Ньюфаундленд, чомусь про Манітобу. Клімат мені не підходив в Ньюфаундленді, ну, типа, альо. А потім подумала, що це ж острів, а на острові що їсти буду? Рибу їсти тільки, чи що? Чи хліба я зможу купити? В Альберті дуже багато фермерів і дуже багато їжі. Тобто, якщо криза, то в Альберті ти не пропадеш. Я подумала, що Альберта – це те, що мені потрібно. А Манітоба ні, тому що дуже маленькі зарплати, податки вищі. І ще там щось було. Можливо, щурі. В Альберті немає щурів. Знаєте, в цій провінції немає щурів. У всіх провінціях є, а в Альберті немає. Загалом, після того, як я визначила, що я точно не буду летіти в Ньюфаундленд і Манітобу, я визначила, що я буду летіти в Едмонтон. Я почала шукати хост в сім'ю і знайшла її. Це велика історія, і вона про те, що треба стукатися у всі двері. І щодо квитків, і щодо родини, і, можливо, ви знайдете саме вашу родину, як я знайшла свою. На цьому, певно, все. Обирайте, якщо у вас є можливість їхати в будь-яку провінцію, <clears throat> обирайте те, що вам більше до душі. Я вибрала Альберту, тому що ніхто не знає, що буде далі і як довго я житиму в Канаді. Можливо, мені доведеться вертатися, а можливо, не доведеться. Але якщо я завжди хотіла бути тут, то це саме той момент, що треба їхати. Також я ще не дізнавалася, як я можу тут легалізуватися, в смислі після CUAET залишитися як permanent residence. Я поступово це вирішу, але я думаю, що в мене є шанси, тому що я живу в маленькому містечку. І якщо я живу в маленькому містечку, у мене буде підтримка громади, тому що я тут з усіма потихеньку знайомлюся, потихеньку то, сьо, є сім'я, яка мене приймає. Тобто є люди, які скажуть: о, у Іри є зв'язки з провінцією. Також мій роботодавець – це велика компанія, я не знаю, чи вони можуть виступати спонсором або видавати ліцензію, але якщо я буду, ну, не ліцензію, а запит на іноземного робітника, але я думаю, що це можливо в цій фірмі. Загалом буду дізнаватися про це пізніше, місяців через 18. Так що будемо жити, будемо бачити. Коротко, чому я вибрала Альберту, ну, в принципі, я зразу сказала. А решту, останні 5 хвилин це було просто базікання. Чому саме Альберта? Так, все, гарного вам дня, мені добраніч. Па-па!